Друзі, всім привіт. Дивіться, яка сьогодні погодка. Не знаю, шикарна це чи не шикарна. Мінус сім градусів мороза, сніжить. Думав, короче, велопрогуляночку по Юровці зробити, ну не знаю. Так, пристібнув коня на нейтральній стороні. Надо сейчас сходимо в Аврору, глянемо замочок для этого шкафчика передівального. Бо все-таки там вісім чоловік. Багатенько треба буде закривати. Хоча цінного я там не планую нічого оставляти, ну все одно. Мало ли що. Так. Зараз якийсь дешевманський замочок. Китайський. Маленький. Да, це підсніжило нормально. Може завтра, хоча на завтра сніг передають. Просто камеру буде заліплять, поняли, прийдеться протирати постійно. Постійно. Зараз теж ось протру і підемо в Аврору. Блін, можна треба було тут припаркуватися, але мені потім треба в это ще сходити. Скажіть, то я скажу в рідне село. Скажу, що я хочу там купити. Будь ласочка. Так, ну що, праздник День Валентину закінчився, конфети ще осталися, да? Так, не будемо тут заморачуватися. Так, це треба по шістнадцять мівіна. Іноді я на роботі, короче, їв мівіну, особливо як на сутках. Пепсі прикольно, дев'ятнадцять гривень. Це, наверное, саме качественно в баночках. Ого, какой, какой сникерсняк. Так, тринадцать ноль ноль на час дня. Я сегодня вообще мог так рано выпертись, но думаю, что я буду спешить. Так, замочки, замочки. Замочки. Шахраї. Де шахраї? Ага. сімдесят сім гривень. Ну це мені, в принципі, такі... Ого, сколько, це що, сколько ключей? Терять не перетерять. сімдесят сім. А если я потом ще а, зайду в этот, тогда Половчанский, і гляну там. Если там дешевше нема, куплю оцей та й не буду заморачуватися. Блін, прибив оцей палець, тепер такий він страшний, ноготь. А, не пойму. А, не туди гляну. Ось дев'яносто дев'ять, ну це огромний.
А якби це по акції був би по п'ятдесят з чим-то, наверное, да? Ну окей, давайте. Зач- Просто не хочеться переплачувати, вдруг є дешевше. Тоді я вже сам заскочу, колись вам в якомусь відео скажу. сімдесят сім гривень. В принципі. Тим паче Аврора ще одна є на Латишева. Ого. Засніжило. Так, держу от камери чехольчик маленький. Прикольно. Но одне погано, що під снігом льод, слизько, короче. Можна нахитнутись. Ой, фу. Можна нахитнутись. Так, а що тут таке цікаво? Товар з газети. Дивіться, може, когось зацікавив. Хуторки. Та-та-та-та. Так. Рідне село. Зараз зайдемо, глянемо. А, що я хочу купити? Хочу купити эту. Хочу купити. Фу, сейчас вам скажу. Печеночну ковбасу. Ну, то есть.
Такий помол мельче. Да, то як два триста п'ятдесят.
Сейчас прорвуся. Короче. Сейчас. Тут уже гав вже ловлять, стоять.
Олійка в нас теж в акції, мукичка в акції. Поки не треба.
Короче, ліверна. Ліверну ковбасу, вон вона написана селянська. Це, короче, пащетна. З пащета. Ой, печеночна.
Да, да, да.
Окей. Ви стоїте?
Хорошо.
триста одинадцять.
Будь ласка, гарного дня. А, да, дай дякую. Будь ласка, гарного дня. двісті гривень, дякую за покупочку, гарного дня вам. Олійка у нас, мука на акцію, все тоді.
Можна ліверну колбасу печоночну.
Можна, можна.
Це вона по чотирнадцять дев'яносто, да?
Да, да, да.
Отой кусок можете під, під ціною обрубаний. Чи обрізаний.
Так, це ось жовта, де акція, то це
Отак, хватить?
Да, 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 хватить.
жовта, оце ось по триста вісімдесят, оце ось по триста тридцять, це ось ось двісті,
Трошки вас опущу. Чин-дін, курка.
Скажіть, будь ласка, що хотіли, щоб я взяла?
А я от заказав.
А, ви там, хорошо.
двісті сорок, оце якраз тонка.
І карта оплата.
А цієї краківської нема. Краківська та є триста вісімдесят.
п'ятдесят п'ять десять.
Ну да.
Прийшло, да?
Дякую.
Дякую, до побачення.
Ну, візьми парочку так.
Так, піднімаю вас. Ще є пельмені власного виробництва. Пельмені, млинці. Короче, у нас ще, якщо що, є сосиски, якщо буде мало, хоча такий кусок здоровий. Це, бачите, подороже, чим обична. І вона смачніша, я колись її брав. Так, давайте ще проскочимо в этот, в А Т Б. Це ж там охранник може кипішувати. Ну, якщо що, ми не знімаємо. Водичка в мене. Тепер з-под Кока-Коли я подарочну Кока-Колу випив. Зараз, оп. Така чуть-чуть вона там обвітрена з краю. Ну, нічого. Цікаво, її можна обжарювати чи ні? Навірно, вона розлізеться, якщо її піджарить, попробувати. Лучше так, в такому вигляді. Ох і мете. Оце, на, будемо так казати, нарешті настояща зима. Бачив, дітвора, короче, катається. Ну, не катається, а эти, тя, потягнули десь на горки половчанські, а там, де пушкарівські ставки, горочки такі є. Всякі такі фігні вже не санки, як раніше, а такі круглі штуки, на яких катаються. Так, оце ж бачите, ви. Щас я вас протру. Де я вже дів? Секунду. Нам треба глянути хліб.
Спирайся на мене.
Хліб і сир.
Блін, і це запорошило. Так, сорі за опачки, ми так щас хоп. Це технічні неполадки. Ага. Так, ми щас свою місію. Опачки, дивіться, який лимончик. Ми зараз свою місію виповнимо. Угу. Та ось такий непоганий, може шістдесят, може два взяти вічно. Вічно я ті лимони беру по одній штучці. Потім знову мені надо. Короче, лимони тупо. Лимони тупо берем до чаю. Ладно, возьму два. Що там? По чому вони? шістдесят вісім. А акція. Яка акція? Вони теж шістдесят вісім чи п'ятдесят вісім? Так, огурчик. Угу. сто двадцять гривень кілограм. Ладно, не заморачуємося. У нас обзор А Т Б був. Хто не бачив, подивіться, там він недалеко. Так, де моя кава? От дивіться, моя кава триста сорок і триста шістдесят два. Будемо по двісті з чим-то ждати, да? Ну, по акції це можливо. Ну, може бути сто сімдесят грам там. Є така в них розфа-, розфасовка. Я вам в середу знімав акції, які на-, почалися з середи в А Т Б, так що щас ті самі ціни, що і в середу були, так що без змінень. Це вічна проблема, цей хліб. Так, а який я тут беру? Поживний. Так, це нас не цікаво, це нас не цікаво. Поживний Київ хліб. Кажись. Ага. Блін. О, по-, а, Полтава хліб хіба? Нафіг мені здорові ці. А де по пол... О, бо сьогодні неділя, надо хапати. Це ж Київ хліб, Київ хліб написано. Поживний особливий. А тут Полтава хліб, Київ хліб. Ну, коротше, коротше. Так, це одна, бо вічно ж. Дивіться, здорові буханки. Ага. О, це такий.
Дуду, о, бомбезно. Дуду. Тут дванадцять грам більше, тут дванадцять грам менше. Якщо отак взяти, буде чітко. Може, більше я положив. Ось смаколики є всякі. Так, я там вас протер. На скору руку скупляємося. Все просто є. Це на вечерю трішки треба було докупити харчів. І все, я зараз поїду, заїду в Тада, но я не буду знімати, просто забіжу, гляну замки. Після сорока п'ятдесяти. Бачите, яка ціна? На двадцять два гривні сорок копійок тепер дорожче. Да уж. Блін, оце Рафаело колись було по дев'яносто дев'ять гривень, маленька коробочка. Даже без акції. Валом, валом, валом. Валом, валом. Да, були деньки. Це останнє було, що по сто сімдесят сім, наверное, акції, вже двісті тринадцять. Окей. Коротше, живем від акції до акції. Прикиньте. А це ж початок краху нашого. О, взять ферму п'ятдесят п'ять. Це, коротше, вместо сира. А чи я тоді не бачив? Блін, треба телефон доставати, щоб було по п'ятдесят п'ять тридцять дев'ять. Ммм. О боже, що там таке? Ви що? Мені вісімнадцять плюс. Зроблять відео. Кинуть за матюхи. Бля, це з... Я цей сир, конечно, люблю. Звенигора, ну вже такі ціни, да. шістдесят шість сімдесят по карточці. А дешевше, нема нічого. Дешевше, дайте, друге. Ага, дешевше. Від коша дешевше тобі. Ну, це прошлий раз оце ще брав, ну ми вже з'їли. Ну, я не, не вспів, коротше, за п'ятдесят дев'яносто. Польське, ну це круче. Підтримуємо нашого виробника. Согласіться, правильно? Так, щось багато людей ззаді в затилок дивляться. Аж коробить мене. Так, морожено. Морожено я ж тоді добрав. Я ж, як завжди, забувся, потім уже на касі за ним біг. Це в середу там київське морожено. Де воно, хочу ж показати. Вон, одна пачка осталась, да? Воно, вон, ціна ось тридцять сім п'ятдесят. Вон воно одне лежить, бачите, синеньке. Там сто п'ятдесят, кажись, да, сто сорок грам. Коротше, наїдаюся конкретно. У мене воно до сих пор лежить два пака, я потім збігав, узяв. сто шістдесят грам. А, бачите, тут сто шістдесят грам, а польське не на сто п'ятдесят. Що тут, чіпси?
Чіпси по акції нема. Кстати, взять. Хай буде. Дивіться, Стелла Артуа. Дома вообще нема ніякого алкоголю. Якщо ось Хайк чи Хейк двадцять вісім двадцять два по акції, тут Стелла. Стелла Артуа по тридцяточки. Це ж круче. Прикольно. Крутяк. А може, дві взяти? Давайте дві возьму. В холодильнику воно не скисне. Там сроки годності віч бешені, наверно, по півроку. А може, і більше. Це тележки не взяв. Так, і все. Мені остається замочок, ну то вже я вже не буду вас тягати з собою, проїдуся. Так, готові. О, двадцять одна гривня. Що це? С- Кстати, з куркою, кажуть, він не любить. Оце я з куркою він не любить. З тунцем. Коротше, друзі, зараз мені треба буде взяти. Давайте, не забудьте підписатися, поставити лайк, бо я корзину не взяв. Думав, візьму сам хліб. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Вам тихого вечора, тихої ночі, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Можливо, я ще зніму тут по Юровці велопрогулянку. Якщо сніга не буде, то зніму. Не сьогодні, так завтра. Не завтра, так післязавтра. Не буду вам обіщати. Кстати, оцю фігню мені б теж б не помішало, бо в мене вже прозора ця губка для взуття, та вже щось не еле диха. Так, все, я виключаюсь, бо мені треба ще котові взяти, бо вже неудобно. Все, давайте, пока-пока.